Д Т П, судячи з усього, маршрутка зіштовхнулася з людиною на електросамокаті.
Така аварія сталася у Кривому Розі. Двоє молодиків на самокатах унаслідок потрапили до лікарні. Водій маршрутки каже, намагався уникнути зіткнення, та не вдалося.
Спрыгнули с бордюра и прямо мне под колеса. Уходил от столкновения, пошел влево, ну, все равно не успел, задел их правой стороной.
Вони з вами рухалися в попутньому напрямку, чи вони?
Попутним, попутним.
Той.
Они, они просто спрыгнули с бордюра и прямо мне под колеса.
А от Олексій саме через постійні аварії на дорогах відмовився від свого мотоцикла. Тепер ганяє на одному колесі.
В якийсь момент мені набридло те, що доволі часто потрапляв у Д Т П, е, жодного Д Т П було по моїй вині. От, і я в якийсь момент вирішив спробувати щось друге.
Покатушки на такому транспорті припали до душі і Роману.
Багато людей вважають, що це небезпечно, що це складно, але якщо ви одягаєте за захист, шолом на зап'ястя, на коліна та трохи практики, ви вже зможете їхати.
Не лише бути у захисті, але й рухатися проїзною частиною тільки з шістнадцяти років. Відтепер для власників моноколіс і самокатів офіційно закріпили правила. Закон нещодавно підписав президент, у ньому йдеться.
Простими словами, оці от самокати, котрі є в прокатах, наприклад, або котрі є у багатьох людей, вони, я так думаю, як фахівець, будуть тепер називатися легкими персональними електричними транспортними засобами.
Тобто цим законом власників самокатів і моноколіс визначили як водіїв транспорту. Раніше, кажуть юристи, це був справжній головний біль для поліцейських.
Ці особи були нерідко учасниками дорожньо-транспортних пригод, а поліція не могла надати відповідно належну правову оцінку діям цих осіб, тобто як їх кваліфікувати, як пішохода або як водія транспортного засобу і так далі.
Та хоч і тепер їхній статус визначений, притягатимуть порушників до відповідальності лише у випадку Д Т П. Також власників моноколіс і самокатів поки що не проситимуть робити посвідчення водія. Ці нюанси у законі пропишуть до кінця року. Айміна Арнаут, Олег Єрмолінський, Євген Дрозд і Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.